Школи Буковини отримали 11 нових автобусів. Їх вдалося закупити за рахунок залишків освітньої субвенції та у співфінансуванні з місцевими бюджетами. Новий транспорт дасть змогу частково вирішити питання підвозу дітей до освітніх закладів одразу 10 територіальним громадам. Більше про це у сюжеті. На початку повномасштабного вторгнення школи Буковини передали майже весь свій транспорт на потреби Збройних сил України. І якщо навесні питання підвозу дітей не стояло так гостро, то вже в цьому навчальному році освітяни таки стикнулися з проблемою.
Від початку повномасштабного вторгнення три наших автобуси були передані на фронт, і на сьогоднішній день дуже проблематично з підвозом дітей до закладів освіти. Є відстані великі, де дітей треба підвозити, а підвозити фактично немає чим. Тому цей автобус дуже для нас важливий сьогодні. Батьки підвозили, з підприємцями рейсові автобуси домовлялися, як могли.
Сьогодні ж 10 громад отримали новий транспорт українського виробництва. Автобуси вдалося закупити завдяки залишкам освітньої субвенції. На них з обласного бюджету витратили майже 21 мільйон гривень. Ще 8 мільйонів додали територіальні громади. Згідно вимог закону, закупівлю провели за формулою співфінансування 70 на 30%.
Це такий додатковий наш внесок, наш як обласної військової адміністрації спільно з об'єднаними територіальними громадами показує таку цілісність і єдність в наших діяннях в напрямку допомоги нашим дітям. Сьогодні з цих 11 автобусів отримає 10 об'єднаних територіальних громад, з яких у нас Сокирянська об'єднана територіальна громада отримає, Брусницька, Клішківецька, Красноїльська, Великокучурівська, Вижницька територіальна громада отримає, Новоселицька і Кельменецька, Лівенецька і Тарашанська.
Загалом ж освітні заклади області навесні передали на потребу Збройних сил України 111 автобусів. З них повернулися лише 10. Тож наразі потреба у шкільному транспорті досі залишається критичною.
Ви порахуйте, що з 136 автобусів, які були у нас, і при тому, що було не вистачало, щоб доставляти, була напружена обстановка з доставкою учнів до шкіл, то сьогодні ми маємо 111, які ми віддали, 10 повернулося, то розумієте, у нас достатньо великий об'єм, який потрібно поповнити шкільними автобусами для того, щоб вони возили наших діток до школи.
Новому транспорту вже неабияк радіють водії шкільних автобусів, більшість з яких возила дітей на старому транспорті.
Все працює, сигнал є. Важко, діти здалеку ходять. Пішки ходили? Так. Хто чим може. 4 маршрути зранку.
Раківський, Глисний, потім Сухий і Панті.
Ну, на другим їздили, еталон старого образця з 2004 року автобус. Ну, все нормально, нове є нове.
Ще одним приємним бонусом для освітян стали подарунки від компанії Google та Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО. 120 хромбуків передали опорним школам Буковини, що дозволить значно підвищити якість навчання на місцях.
Чесно, не маємо ще такої техніки. Цікаво, тому що новинки, і це нас стимулює до розвитку, не стояти на місці. І я думаю, що це не остання допомога. І взагалі то дуже приємно несподіванки і подарунки отримувати.
Тож театральну площу сьогодні всі освітяни та представники громад залишили в піднесеному настрої, адже такі подарунки дійсно мають важливе значення для кожної громади.
Абсолютно дуже всі задоволені, це ж діти будуть задоволені. Всі будуть вчасно їхати, особливо ми зараз заходимо і в зимовий період, такий, бачите, більш вологу погоду. Тобто дітки будуть захищені в нових автобусах, в теплих, добиратися до своїх найдорожчих шкіл.
Варто пам'ятати, що навіть в такі складні для країни часи питання якісної освіти не може стояти на паузі, адже це питання нашого майбутнього. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.